На першому міському в прямому ефірі телеканалу проект тема дня, і я його ведуча Ганна Штонда. Чи замислювались ви коли-небудь? Чому чимало жінок відчувають себе самотніми у власних родинах? Чому так нелегко дістаються їм почуття радості, самоповаги та впевненості у собі? Мабуть, це тому, що нерідко причина полягає у домашньому насильстві, від якого щодня страждають тисячі жінок. Так, Дніпропетровщина стала першою Першою з кінця по кількості звернень щодо насильства над жінками. Про таку статистику стало відомо сьогодні під час прес-конференції. Досить терпіти насильство. Зазначу, за інформацією ООН, майже 2 мільйони жінок страждають від домашньої та фізичної тиранії, і 90% скарг про насильство у родинах надходить до поліції саме від представниць так званої слабкої статі. Саме про це. Це ми сьогодні поговоримо у програмі а поки що пропоную вам переглянути скандальну історію, яка стала відома нашим журналістам. Увага на екран. Це мікрорайон Інгулець. Кожного дня родина Іванових назвемо їх так, що до сходу сонця вимушена виходити на вулицю та зривати листівки порнографічного змісту, на яких зображена їхня донька. Все тому, що колишній хлопець їх дитину розвішує ганебні фото голеної дівчини, які зробив на приховану камеру без її відома, стверджує матір дівчини. Уся родина у відчаї, бо не знають, як боротися з гори та зупинити його. місяцем, місяця утро, на кожному столбе, домі, везде вивішують. Спочатку дні листовки вивішував з лічними даними. Потім в февралі пошли порно лістовки з даними. А тепер вилажують відео на сайтах. Поспілкуватися з хлопцем, який нібито розповсюджує порнографію, не вдається. Останній відомий номер його телефону вимкнено. Зараз абоненту знаходиться поза зоною досяжності. А адресу його проживання жінка не називає, бо побоюється, аби ситуація не набрала нових ще ганебніших обертів. За допомогою мати приниженої дівчини звернулася до поліції. Тепер правоохоронці встановлюватимуть усі причини та обставини події. 1 березня працівникам інгулецького відділення поліції було розпочато досудове судове розслідування за фактом розповсюдження порнографії. А саме ця частина першої статті 301 кримінального кодексу України. Наразі слідчими проводяться усі необхідні слідчі дії та встановлення. Усіх обставин справи. Якщо вину хлопця доведуть, йому загрожуватиме кримінальна відповідальність у вигляді обмеження волі на строк до трьох років. Артем Нолан, Роман Кравченко, Олег Нікітін, перший міський. Про причини та наслідки домашнього насильства ми будемо спілкуватися сьогодні в студії з психологом. Єсть Рима Юрченко. Пані Добре. Рима, вітаю вас сьогодні в ефірі. Ми переглянули ось такий сюжет. Про цю ситуацію дізналися наші кореспонденти, як можна розцінити ось цю ситуацію, чи можна вважати, що це є певним видом психологічного насильства? Так, да, якщо говорити овіді о психологічного насилля, то да, в даному сюжеті він присутствовал, это непосредственно сексуальне можна говорити сексуальне насіл, і якщо говорити о, о тому, що Насильник таким образом пытался как раз таки контролировать контролювати і показувати своє домінірування как непосредственно как над жертвой, ну, над, над повністю сім'єю. Що могло спричинити ось таку поведінку хлопця, якщо це реальна ситуація, так і вона має місце бути. Чим міг це бути такий певний удар після розриву стосунків? Ну, тут... І, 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 чи, і чи може це бути такою захисною реакцією на, можливо, так і так, е, понівчені почуття, е, почуття, скажімо так? Якщо ми розглядаємо непосредственно, скажімо так, психологічний портрет, допустим, насильника, да, то потрібно розуміти його потребності. Ісходя з цього, основна потребність Насильника – доминировать и властвовать, і то есть тобто контролю. Тому вполне вероятно, не можу судити, але как бы, вполне вероятно, що може бути. Тим не менш, на сьогодні наскільки гострим постає питання домашньої тиранії, так, безпосередньо спочатку поговоримо про жінок, над жінками. Если говорить о сексуальном, вообще о тирании домашнем, физическом непосредственно, то этот вопрос присутствует давно. Единственное, что совсем недавно начали об этом остро говорить, так как вопрос гендерного равенства стал присутствовать, и об этом стали чаще говорить. Да, чаще всего над женщинами, но также... Этот вопрос нужно рассматривать еще и среди подростков. То есть чаще все-таки страдают девочки-подростки, не, не только женщины, как таковые взрослые, но и девочки-подростки. Чем это замовлено? А, ну, ряд факторов, но множество присутствует, но один из основных факторов – это неумение правильно маленькой девочке, либо девочке-подростку распределить свои потребности и желания. Девочка руководствуется с минутным желанием в поисках, допустим, если в семье она недополучает внимание и любовь, и она руководствуется этим за счет того, что идет в поиски и удовлетворяет это в компаниях мужчин постарше. Не називаючи імен так до вас, як до спеціаліста, чи зверталися жінки з подібними проблемами, та чи можна їх вирішити і як їх вирішити на психологічному рівні? Це тренінги, це які програми Если говорить, я работаю як індивідуальний консультант, то дівчинки да, ко мне звертаються, либо жінки, якщо розглядати дівчинку, то це дівчат, которые пережили. какой-то факт насилия в семье, либо в детстве, да, и со временем при становлении более уже в зрелом возрасте, пытаясь выйти на уровень каких-то взаимоотношений между мужчинами, эта детская травма им мешает, и впоследствии они обращаются. Этот вопрос решается, решается он через индивидуально, можно также и в, как в групповой, направляется все на выявление этой травмы, проработку этой травмы, непосредственно повышение самооценки. В первую очередь нужно говорить о том, чтобы девочка перестала себя винить и убрать чувство стыда, потому что зачастую впоследствии... в Дальнейшем развитии жизни эти случаи как события могут повторяться за счет того, что она все-таки считает, Постійно что вино она... переживает да, вину, вину да, переживает и считает, что она этого достойна, либо она это заслужила. Поэтому работает первоочередно над выявлением. то есть ситуации, первые причины, причины, проработки, то есть есть целый комплекс, как коррекционная работа над этим и отстаивание, умение отстоять свои собственные границы, повышение самооценки и, конечно, уже понимание того, в чем ее уникальность, потому что мы, каждая девушка, она уникальна по-своему, она имеет свои определенные какие-то данные, которые могут быть ее достоинствами. Ви сьогодні були присутньою на прес-конференції під назвою Так досить терпіт, терпіти насильство. Там говорили про те, що у нас в місті існує мобільна соціально-психологічна бригада, так яка допомагає жінкам. Розкажіть, будь ласка, про що ви ще чули на цій прес-конференції? Як працює ця бригада, щоб наші телеглядачі та містянки знали про її роботу? Якщо говорити у любому центрі і непосредственно тому центрі, який сучасствує у нас, там працюють спеціалісти, спеціалісти котри. психологи непосредственно работают с женщинами, те, которые обращаются туда уже, которых они принимают на к себе. Это как и женщины, так и дети, которые там живут, проживают и проходят свою коррекционную работу. Которую, тобто це певний період реабілітації. Это, так? Да, это, Скільки він триває? Три, три місяці. Три місяці, непосредственно три місяці для того, щоб пройти всі определенні етапи, які существуют. Тому що сперва нужно, соответственно, наладити довіря між. Между... Хто працює з жінками, які, які стали жертвами насильства? Тобто, більш детальніше, якщо можна. Тобто, і чи... Оплатна така допомога. Це безоплатна допомога. Єдине, за харчування, тобто за питання питаються самі за свій щот. Ну, робота теж проводиться психологами і безоплатна. Зрозуміло. Якщо припустити таку ситуацію, що проблема насильства так у сім'ї, в родині вона залежить настільки від чоловіка, як від жінки, але ж бувають такі випадки. Які дії можна розцінювати як провокативні, як демонстративну поведінку, так з боку жінки? Ну, е, если говорить в контексті семейного насилия, то ясно дело, что демонстрация со стороны допустим, жены, это будет провокация мужчины на момент реагирования, то есть показать свой контроль, она в качестве как жертвы виступає, у нее желание к себе любов, увидеть, эту любовь и заботу. И, конечно же, она будет это провоцировать от соответствующим каким-то поведением, вызывая мужчину на ревность, либо э, демонстративно как-то это показывая провокационным своим поведением щоб почувствувати цей контроль. Тобто таким чином жінка просто хоче привернути до себе увагу і, і відчути трішечки більше любові і тепла, мабуть. Так. Зрозуміло. А все-таки, якщо Повертатися так до першопричин. чому люди все таки виростають агресорами і, і стають жертвами, як це пов'язано з дитинством, з вихованням можливо у родині? процессе, если говорить о воспитании, есть в психологии существует определенный такой некий треугольник, треугольник Картмана, который показывает три роли, которые существуют. Это роль агрессора и жертвы и спостерегача. Ну, непосредственно будем брать агрессор и жертва то в контексте воспитания, если Становишься агрессором непосредственно, да, скорее всего это, если рассматривать мужчин, либо мальчиков, они в своем детском возрасте пережили сексуальное насилие, либо подвергались каким-то, ну, подвергались домашнему насилию. И как процесс дальнейшего формирования, они выбирают... себе роль агрессора для того, чтобы шукают людей на слабшую. Это, скорее всего, получается жертва. То есть это такой некий треугольник, который как раз участвует, в котором существуют эти роли, они участвуют и друг друга ищет. Агрессор ищет свою жертву. Жертва соответственно ищет своего агрессора для того, чтобы. Получить вот ту постоянную любовь, безусловную любовь, которую она в детстве когда-то не дополучила со стороны там, родителей. На что обращать внимание в процессе воспитания, то, конечно же, Mm -hmm. Давати любому ребенку п'ять основних базових потребностей, які існують у кожного із нас, щоб діти в послідку не искали удовлетворення або компенсації цих потребностей. А що ж, якщо ми говоримо так про дітей, про підлітків під час їх формування як особистостей, що батьків повинно, скажімо так, насторожити, яка поведінка, щоб матір або батько могли побачити, що це? Задатки, скажімо так, майбутнього агрессора. Ну, если говорить, допустим, о мальчиках, потому что ну, чаще всего да, присутствуют мужчинам этот э, процесс, то нужно, конечно же, наблюдать за ребенком, э, когда он участвует в драках, либо когда он э, какие-то акты, скажем так, насилия э, проводит над животными. если ребенку это доставляет удовольствие, если в его глазах виднеется жажда и желание постоянно проводить эти процессы все чаще и чаще, и ему это нравится, то, конечно же, это должно насторожить. Либо когда мальчик избивает другого мальчика, да, либо там, если бывают случаи девочку, то нужно обращать на это внимание, если это Як жажда і мотинавіць, то звісно, это саме перше признак того, що... якщо повертатися до розмови так про центр, де допомагають жінкам, можливо, ви знаєте історію, яка була показовою, скажімо так, чи змінюються відносини в родинах після того, як жінка проходить курс реабілітації після того, як над нею було насильство? Однозначно змінюється, тому що дівчина, жінка змінює своє відношення до себе і, відповідно, і модель поведінки, яка була до цього, її не вистачає в тих відношеннях, які у неї є. Зачастую, або вона знаходить в себе інші відношення, більш зрілі, Лібажа на уході за цієї сім'ї, що в процесі теж положительно впливає на її дальніше розвиття як лічності. Якщо підсумовувати нашу розмову, які ви можете поради надати батькам підлітків, так батькам дітей, аби виховати нормальну дитину і в подальшому яка не стане агресором та не стане жертвою агресором? Ну, в первую очередь, наверное, проявлять уважение, уважение к ребенку своему, давать ему базовые потребности, которые необходимы, потребность любви, потребность безопасности и защите, потому что зачастую на этом основываются в уникальности. Ребенку очень важно понимать, что он уникален. Момент уникальности дает понимание того, что ты достойный, и, соответственно, это будет формировать более зрелых, здоровых детей, личностей, которые впоследствии будут идти в мир. Я вдячна, що ви сьогодні завітали до студії, поділилися своїми такими експертними думками, надали рекомендації нашим телеглядачам. Я нагадаю, що це був проект тема дня. Сьогодні в студії ми спілкувалися з психологом Римою Мар Юрченко. Перепрошую, говорили про домашнє насильство, про те, як йому запобігти та які воно має причини і наслідки. В Студії працювала Ганна Штонда, проте я з вами не прощаюся. Побачимося вже за півтори години. О 21.30 ми. Будемо спілкуватися про чергове затримання наркодилерів та вилучення рекордної кількості опіоїдних наркотиків. До скорих зустрічей, а ми, як завжди, завершимо народною думкою. Да, слышала неоднократно про такой центр і вполне підтримую його існування. то, что он существует, он очень нужен женщинам, пострадавшим от насилия. Он им дает уверенность, то, что их кто-то может поддержать, помочь, и не знают, куда обратиться. Это очень нужен центр необходимый. Я не знаю таких центров, которые находятся в нашем городе. Я думаю, что такие центры будут полезными для женщин, которые пострадали подобным образом в качестве психологической поддержки, возможно, дальнейшего предупреждения данных ситуаций. Да, слышала о таком центре и знаю, что его адрес строго засекречен в нашем городе. Где он находится, не могу сказать. А как, как поможет? Поможет этим женщинам начать новую жизнь, покончить с насилием и даст толчок для того, чтобы начать сделать первый шаг.